Ось такі по 200, так? Добре. А по скільки ось такі квіти? 100 гривень ось ці? О, за 100 гривень це всі ці. А ось ці триколірні? 180. А ось така? А ось така по 130, так? Дивіться.
Є три кольори, є чотири кольори, тут чотири кольори, тут три кольори, тут чотири кольори.
Угу. Добрий день. По скільки такі гарні квіти ваші? По 100 гривень? Ось такі 150. Дивіться. А ось такі 180.
Бульба польська на базарі.
А ось такі маленькі квіти? По 25.
25. Маленькі та маленькі, ті по 40, ті по 50.
По 40. А ось такі по 50.
50, та ті йдуть по 70.
А ось такі 70. Дивіться, які гарні квіти.
Я бачила.
Ой, які гарні.
Оті во.
По скільки ось такі?
Оті що по 300, а так ціна 280 даю. Дивіться, там по 250, 250 дам ті во.
300, 280, якщо більше будете брати. Ось такі по 250 є.
Так, ще два є, два, 250, два.
Так. А ось такі великі взагалі дуже такі червоні.
Ті готові. То його дам, а ті по 200, а той 250.
Ось такі по 200.
Навіть всі по 200 дам, як будете брати.
А ось такі по 250.
Все. Так. Ні, 200, а отут 250.
По 200.
О,
Ось такі по 250.
о, так. Отут дам за 200.
І ось такий.
Тут ще одну за 200, так.
Угу, дякую.
Дуже гарно. То в мене 50, трошки менше.
Ось такі по 250.
Ті великі 300. Та вони ще розцвітуть, будуть такі, як на 300.
Та-та. Може, яка то краса, скільки то праці.
Так. А то ось зв'язані гарні вон ще є. Зразу даю вам вон файні.
Готовенькі.
Так, приходьте.
А по скільки ось такі квіти? По 80. 150. Ось такі жовтенькі, гарні.
Мусить бути одинаково.
А ось такі по скільки квіти?
Два рядочки є по 70 і оці по 90.
Ось такі по 70, по 90. А ось такі по 90.
Дуже гарно.
Ось такі по скільки? По 150? 150 ось такі.
Думаю, знаєте, не всі гарні.
Ось такі по 150. Дивіться, яка краса. Всякі різні. Є, Боже, як багато. Подивіться, як багато є квітів. Хмара. Хмара квітів, які хочете. А по скільки ось такі великі букети? По 400. А ось такі? По 150. А ось такі квіти по скільки? По 60.
Ці 80 великі.
А ось такі трикольорові по 80. Багатоколірні навіть. Угу. 100 гривень. Які такі біленькі? По 100.
Тут є різна, ось такий верес різний. Подивіться, з 220, 190, 160, 140, по 200 є ось такий. І по 120 є. Ось такий верес. Дуже великий, гарний вибір. І по 100. На хризантему є різні ціни. Бачите, по 100. Тут навіть можна з цією продавчинею телефон взяти і домовитись.
Ой, а там такі то мікс того чи що це таке? Чи то просто так викладено?
Це якісь триколірні, ні, триколірні, це, напевно.
О, дивись, який класний.
Так.
Прошу, вибирайте.
Добрий день. Це є різні хризантеми. І по 80 є.
Дивіться, молоденька, перші квіточки по 50, то 70.
Бачите, і по 50.
Пуши.
Ось такі по 70 є навіть.
Так. І там є 70, дуже багато.
Та продають. Ось така, дивіться, гарний букетик по 70 є. І по 80 є.
Більші 100.
І по 100 гривень є.
Отакі от теж бутончика 100 гривень.
Ось такі також по 100, так?
Так.
Угу, є. І ось такий по 80 є.
І там менше по 70.
А ось такі менші по 70 є. А по скільки такий великий букет? По 250. Ось такі є. А лаванда? По 120. Ось така лаванда. І те ось такі трояндочки по скільки? По 100 гривень. Ось є різні. Ну, дуже багато сортів цього є. Дякую. А гортензії? А гортензії по скільки? По 100 гривень на розпродажі ось такі гортензії є. Бачите, є різні ці
Черешенька, вишенька.
дерева, може комусь треба, можете приїжджати. Тут полуничка є. Ну, все, що хочете, можете купити. Є різні сорти полуниці. Кабрілло, румба. Того можете приїхати і купити собі. По деревах також є дуже-дуже багато. Кісточкові 250, а 150 яблуко, груша.
Так, як було. Так, 150 яблуні груші.
Так, бачите, і тут все вам гарно покажуть, все посортово покажуть.
Так, 54.
От.
57.
Ну, багато є все. А по скільки такий великий букет?
Такий великий букет віддам за 300 гривень.
300, так?
Шикарний просто.
Угу, великий.
Від подивіться, вони у підв'язках, ви собі на балкон кладете, і то просто неописуема краса.
Угу.
Ці менші по 250.
Та-та. А менші по 250.
Так, трьохколірні.
Трьохкольорові.
Це взагалі шедевр.
Угу, гарні.
Дівчата, вона вся наростає, вона дуже ще буде давати бутонів багато, вона вся має засипатися повністю квітами.
Угу. Виноград теж мусить бути. Тут, вроді би, був виноград. А виноград по скільки?
150.
По 150. Є ось такий виноград.
Ну, є такі круті сорта, що по 200.
Гарні сорта. І є дуже гарні сорта по 200. 150-200.
Да. Є.
Виноград є от різний.
Так.
Виноград Преображення є. Є різні сорти. Бачите?
Отакий.
150-200. Ось такі є.
Отакий, це дуже гарно. Ну, є різні.
Та-та. То в основному питається за виноград 150-200, але є різні сорти.